Погляньте. Лежить собі, нікому не заважає. Ну що, дивимось, розгортаємо, розпаковуємо. Сподіваюсь, що це пряга. Виглядає, наче пряга. Ледь не зламав металошукач. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні я шукаю в такому лісі. Позаду мене позиції по Першій світовій війні, а саме австро-угорські, але я тут не зупиняюсь. Іду далі вглиб лісу, там є стара дорога, і я хочу її сьогодні перевірити. Подивимося, чи там була Перша світова війна, чи Друга світова війна, а можливо, якась давнина. Всі знахідки я обов'язково покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. На дворі спека, але трішечки вітерець, він освіжає. Що, друзі, я під дорогою, і тут під дорогою велетенський бліндаж, я в нього зайшов і все гуде. Тобто сигналів дуже багато, я викопав найбільший сигнал і погляньте, що я знайшов. Ну, цей сигнал були ось такі бляти до пічки. Потім я копав, то розбив ось таку пляшечку. Ну, не розписана, на щастя, тільки тут 100 міліграм. Ось ще два магазини ось таких гнилих патронів Манліхера. Ось таке скло було. І ось це, напевно, ізолятор або щось в цьому дусі зі шматком мідного дроту. В принципі, сигнали ще є, але я хочу спершу перевірити дорогу. Тому йду на дорогу, а якщо там нічого не буде, то прийду сюди і буду копатися в цих бліндажах, тому що сигналів багато і серед цього сміття можуть бути гарні і перспективні знахідки. Під дорогою, друзі, ось такі бліндажі, ну поки що гільзи, нічого особливого, але є знахідки. Правда, не металошукачем, візуальні, погляньте. Це гриби, друзі, бачите, гриби ростуть у бліндажах, білі. Ось такі великі гриби. І ще ось тут просто велетень був. Погляньте, його вже добре з'їли. О, який здоровий гриб був, білий. Ось, нехай лежить, нехай розмножується зі спорів. Ну, бачите, навіть гриби є під старою дорогою. Але монеток поки що немає. Ну нічого, я не здаюсь, буду шукати й далі. Викопав, друзі, перспективний сигнал, але це виявився лише шматочок латуні. І дивлюся, поряд зі мною маленька мотузка якась є. Погляньте, бачите, ось ця мотузочка. І це змійка якась. А, вужик. Погляньте, ось. Не буду ближче підходити, не буду його турбувати, він собі на сонці гріється.
Ну, друзі, ідеальне місце для змій. Такі піщані пагорби, мох, сонце, болото. Так що тут змій багато. Хоча, крім вужів, я ще цього року не зустрічав більше жодної змії. Хтось колись, друзі, викопав ось таку тарілочку, мабуть, австро-угорська армія їла колись з неї кашу якусь. Ну, для юшки вона не зовсім підходить. Ось кашу могли їсти солдати. Ось така тонесенька бляшана тарілочка. Тут було покриття якесь. Не емаль, можливо, якась фарба. Або щось в цьому дусі. Можливо, якийсь цинк, цинкове покриття. Ну, ось в піщаному ґрунті ось так вона згнила. Ось такий ерзац варіант тарілки. Хоча я тут довкола ходив, є смітники і багато порцеляни побитої, порцелянових тарілок. Тобто тут добряче жили люди. Ну, солдати жили, але, на жаль, я поки що капенів абцайхенів не знайшов. Така місцинка, друзі, біля траншеї все дзвенить дрібними сигналами. Викопав декілька люверсів і ось ще копав, копав. І погляньте, це сукно, тканина якась. Ось, бачите, це гудзики. Ось такі. Мабуть, плащ-палатка була. Отак вони склеїлися вже ці гудзики. Плащ-палатка. Гудзики такі по німцях. Ось, розламав. От, погляньте, бачите? Ще так шиті були ниткою. Ну і все довкола дзвонить. От, ще тканина. Тут бачив навіть фрагмент скла, можливо, такий смітничок поверхневий. Зараз попробую пару раз копнути більше сигнали і подивлюся, можливо, під плащ палаткою, плащ наметом, під плащ наметом буде щось цікавіше. Ось погляньте, 100 років це сукно тут лежало. Ось така текстура тут. Друзі, там лише люверси. Дуже багато люверсів, я трішечки перекопав, але одні люверси і гудзики. Ну і я йду так по краю траншеї, на траншеї більше сигналів і погляньте. Лежить собі, нікому не заважає. Що це таке? F. А це означає, що це кокарда. Кокарда цілесенька, та ж з вушками.
От, Франц Йосиф І. Така поверхнева, трішечки гнилувата, але кокарда, друзі, кокарда. Ну що ж, ось така знахідка, можете мене привітати. Поверхнева. Потрібно тут походити. Франц Йосиф І. Австро-угорський імператор. Габсбург. Як бачите, друзі, ліс змінився. Попередня локація мені успіхів особливо не принесла, лише одну кокарду, тому я переїхав. Переїхав в інший такий ліс з пагорбами, з горами. Тут ґрунт вже трішечки інакший, багато бліндажів, але бліндажі в основному РІА, Російська імперська армія. Ну і інколи можна знайти сліди австро-угорської армії. Ну, це все по Першій світовій війні. І ось біля бліндажа в мене гарний сигнал залізний. І що ви думаєте? Так, це підкова. Підкова на успіх. Можливо, сьогодні знайду прягу. Ось набігла хмарка наді мною і вже в лісі потемніло. Це листяний ліс, тому він трішки темний, але прохолодний. Що ж, продовжую шукати, сподіваюся, щось цікаве знайду. Тут площі просто неймовірно велетенські, сигналів дуже-дуже багато, але потрібно вгадувати, що ж це за сигнал, тому що все викопати неможливо. Потроху, друзі, піднімаюся на гору, і на горі вже ґрунт значно цікавіший, погляньте. І я знайшов ось таке кільце. Це, можна сказати, ЧК на гранату Рудултовського, Перша світова війна. Погляньте, це залізо, але який стан заліза в цьому ґрунті. Тут би знайти сокиру чи багнета якогось, то було б дуже цікаво. Ну і пряги тут були по схилу, по краю лісу. Не знаю, можливо, і сьогодні щось знайду. Я сподіваюся, тому що я вже на цю локацію приїхав, щоб знайти прягу або ще щось цікавіше. Ну, будемо шукати. Гарний сигнал, друзі, між бліндажами. І я вже думав, що це монетка, але ні, це не монетка. Хіба що китайська якась. Ось, погляньте, це якийсь циферблат, мабуть що, від якогось механізму. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Можливо, від калькулятора РІА, Російської імперської армії. Ось цифри, вони чорні були, а самий циферблат, здається, хромований. Тобто така досить гарна була річ. Ну, деталь від якоїсь гарної речі. Хто знає, пишіть у коментарях, що це таке. Разом будемо визначати артефакти історії. Згори, друзі, я прийшов в такий яр, і тут багато цікавих сигналів. Шматки алюмінію, шматки свинцю, шматки цинку, багато гільз, багато патронів. Ну, все засіяно сигналами. Солдати тут були, мабуть, вони використовували цей яр як сховище або ще щось в цьому дусі. У мене був потужний сигнал, і я думав, що це вже пряга. Ну, на 99% думав, що це пряга.
А виявилося ось таке. Думаю, що це за патрон такий, що так гарно дзвонить. А це не патрон. Це детонатор до гранати Кугеля. Перша світова війна. Здається, він. Так, ось. У всій красі. Ось такий артефакт. Ну і такі сигнали трапляються. Ще, друзі, багато фрагментів цинку від гранат Рдултовського. Позиції біля цього яру добряче накрила артилерія. Дуже багато фрагментів шрапнельних снарядів, ну і різноманітних снарядів. Ну що ж, друзі, я знайшов прягу на схилі яра. Погляньте. Залізна. Ось така пряга Рія. Ось пряга ополчення. Ну, мабуть, не вистачало ремнів солдатам і видавали ось такі пряги. Ну, бачите, вона гнила геть, тому що поверхнева була. Антураж, я її тут і залишаю. Але інколи знаходив їх багато. Останнім часом щось не траплялося. Ось така пряга. Я шукаю справжню, справжню прягу Рія Російської імперської армії, а можливо і австрійської. Тут вони також трапляються. У мене, друзі, здається монетка. Погляньте у грудочці, щось кругленьке. Ну що, дивимось? Розгортаємо, розпаковуємо. Так, монетка. А що за монетка? Невідомо поки що, що за монетка. А, бачу Н1. Це, мабуть, Микола І. Давайте, друзі, я її гарнесенько зараз помию і вам покажу, не буду терти. Монетка мідна, царизм, але не Перша світова війна, а давніша. Трішечки, друзі, я її помив. Так, Микола І. Погляньте, ще в досить гарному стані з цієї сторони. А тут пише 1 копійка серебром, 1841 рік. В досить нормальному стані монетка. Я ще такої ніколи не знаходив, тому що в нас царизм, ну, рідкість. Тут того не було. А цю монетку, мабуть, сюди привіз солдат Ріа Російської імперської армії. Можливо, тут цілий гаманець зі сріблом і золотом. Зараз перевірю. Ну що ж, друзі, обіцяю вам прягу. Так, я її знайшов. Мушу ж вас задовільнити контентом. Погляньте, спершу покажу місце, де я її знайшов. Ось такі яри. У мене вже рука болить, тому що я йду по схилу яра і так махаю, махаю цією котушкою. Ну, і рука, і ноги, тому що постійно під таким кутом ходити. Я яром від позицій, до речі, тут немає бліндажів зверху, пройшов десь метрів 300 вгору. Ну що ж, показую вам гарненько. Сподіваюсь, що це пряга. Виглядає, наче пряга. Рія, погляньте. Ось я її знайшов на схилі.
Дивимось. Ну що, момент істини, друзі, момент істини. Ціленька. Ціленька, ще з язичком. Дивимося, хто це у нас. Піхота. Ріа піхота. Ось така пряга. Ох, люблю я пряги знаходити. Справді люблю. Ну що, сподіваюся, ще знайду. Хоча лише одну підкову поки що знайшов. Потрібно виправлятися, друзі. Зараз я її почищу і вам покажу. Друзі, трішечки почистив. Ну, видно, ще не дуже добре, але я не хочу витрачати життєдальної води для неї, тому що я десь від автомобіля, мабуть, 7 кілометрів, а водички бракує. Отже, погляньте, піхота, стан десь, мабуть, четвірка. Бачите, герби ще видно, тобто вона не затерта. І ось тут весь комплект. І погляньте, рівнесенька пряга. Рівнесенька, гарнесенька. Ну що, лайк, лайк і шукаємо далі. Ну, хотілося б, звісно, хоча б 3, 4, 5 знайти. Я жартую, це не старі часи. Тобто навіть одна пряга зараз це теж добре. Ось, монетку маю, прягу маю, кокарду Франца Йосифа маю. От, трішечки артефактів назбирується. Ось погляньте, гарний сигнал, таку ямку викопав десь на 40 см. Ну а це такий цинковий фрагмент гранати Рудултовської. Я вже вам казав, 1914 рік. Це, здається, РГ-12 чи РГ-11, я вже не пам'ятаю. Ну от стінка цієї гранати. Матеріал цинк. От з такими клеймами. Ще з іншої сторони такий орел би мав бути, ну але тут просто номер і рік. Друзі, вирішив я вийти з яру, тому що ледь не впав, ледь не зламав металошукач і подумав, що я ще сюди повернусь. Ходжу по схилах яру, ну, вгорі, ось бачите. Тут, до речі, бліндажів немає, але багато сміття. Я не знаю, з чим це пов'язано. Бліндажі позаду мене, можливо, метрів 50 звідси, можливо, сюди солдати Ріа виносили сміття, просто викидали в цей яр. Тому що німці-австрійці, вони копали ямки, ну а ряшники, вони завжди ось так робили, смітили довкола. Ну, тобто просто в яр викидали, в болото викидали, або щось в цьому дусі. І в мене потужний сигнал, друзі, і знаєте що, пряга. І я бачу, здається, австрійська пряга. Ну, якась маленька. Ну, мені здається, це пряга. Ну що, дивимось?
Здається, пряга. Німецька, друзі. Але що це таке? Що з нею? Що за дріт? База без накладки. Погляньте. Зачеп є. А тут я зрозумів, мабуть, що солдати Рія собі взяли німецьку прягу і носили її. Ну так, носили. Вилочка обламалася, і вони зробили такий хендмейд. Ну що ж, <laughs> пряга на реставрацію. Ось зараз трішки почищу, можливо, вони ще щось нацарапали на ній. Ніяких графіті солдат Рія не залишив, навіть не написав за віру, за отечество, за царя. От, ну ось така база, в принципі, вона ціленька, трішки погнута. Можна відреставрувати. Шкода, звісно, що накладки немає, ну це логічно, вони відірвали її. Ну, ось такий артефакт, друга пряга. Це приємно. Продовжую шукати. Мають бути ще. Ну що ж, друзі, сьогодні знайшов декілька артефактів. Їхав сюди за прягами і пряги знайшов. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Друзі, і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!